У Шостці відбулось засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Одним із головних питань порядку денного стала пожежна небезпека. Зокрема, обговорювали ситуацію із загоряннями на міському сміттєзвалищі. Наголошено, що виїзди пожежних підрозділів на такі виклики не лише дорого обходяться місцевому бюджету, а й завдають значної шкоди довкіллю. Задля запобігання займання комунальні служби частково засипали полігон ґрунтом. Такі заходи проводились і цьогоріч.
В цьому році ми цю роботу продовжили, провели тендер, досипали майже весь полігон на той момент, коли досипали, було пересипано 20-30 см ґрунту, було пересипано. Зараз проводиться тендер у нас на проведення і встановлення огорожі полігону.
Міський голова Микола Нога закликав посилити ці заходи, зазначивши, що недбалість у цій сфері може коштувати громаді в рази дорожче.
Оце майже може привести до слідуючої пожежі, яка обійдеться нам у десятки разів дороже. Досипать шаром, пересипать сміття в найближчі 2 неділі.
Порушували й питання пожеж у лісах та на присадибних ділянках. Рятувальники наголосили, спалювання сухої рослинності є небезпечним і тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Цьогоріч через такі підпали вже були трагічні випадки із загибеллю людей. Щоб інформувати населення про правила пожежної безпеки, у громаді створили спеціальні агітаційні бригади.
Ми створили такі бригади, будемо казати, агітаційні, масовані були по старостинським округам і з долученням працівників сфери нашої сфери бюджетної і рятувальна водолазна служба, старости проводили таку роботу. То я вважаю, що певний показник і був після цієї роботи.
Як повідомили рятувальники, через нестачу кадрів у місцевих пожежних підрозділах в селах забезпечити цілодобове чергування вкрай складно. А в умовах віддалених населених пунктів час приїзду рятувальників із міста може бути критичним.
Питання це буде актуальне, якщо ми хочемо зберегти наші населені пункти. Наприклад, розглянемо Тобицьку НПК. Там чергує дві особи. Одна йде у відпустку, а одна особа не може цілодобово нести службу. Така ж ситуація по Каліївці. Може, теж це питання розглянути та вирішити, може набрати людей, щоб вони могли цілодобово чергувати.
Ще одна тема засідання – безпека на воді. У Шостці офіційно діє лише один пляж на Галенківському озері. Щоденно тут чергують рятувальники, які не тільки слідкують за безпекою, а й проводять роз'яснювальну роботу з відпочивальниками. Щотижня дно водойми обстежують фахівці.
Інші водоєми, озера на території громади, вони не рекомендовані для відпочинку, але всі вони обстежені водолазно-рятувальною службою.
І, ну, будемо так казати, люди все одно відпочивають. Але нема на цих озерах ні спеціального обладнання, нема посту, те, що є на Галенківському озері.
У сільських громадах до інформування населення з водної безпеки долучаються місцеві мешканці.
Особлива подяка старостам Собицького старостинського округу, села Богданівка, Клишок, Чапліївка, Тиманівка, Собичево, Глазово. Тому роз'яснювальна робота серед населення проводиться.
На водоймах міста проводиться моніторинг якості води. Його проводитимуть по серпень включно.
Дослідження води проводиться щотижнево. Станом на 30.07 якість води в озері Галенківське відповідає гігієнічним нормативам. Крім того, проведено лабораторні дослідження води з водойм, які не є офіційним місцем купання, проте використовуються населенням для відпочинку на воді. Це озеро Княгницьке, Вінницький мікрорайон, водойма по вулиці Депутатська, річка Десна, озеро Хімреактив. За результатами досліджень вода в обстежених відкритих водоймах відповідає вимогам та є безпечною для купання в інших видах водного відпочинку.
Постійно досліджують воду і на наявність збудника холери. Проби відбираються у місцях купання на Галенківці двічі на місяць з червня по вересень включно. Крім цього, міський голова Микола Нога дав доручення відповідним службам обстежити водойму Ображіївського озера, як пляж, так і воду.
Там дуже багато і шосткинців відпочиває, і місцеве населення.
Під час засідання обговорили і заходи з підтримання санітарно-епідеміологічного благополуччя громади влітку. Зокрема, йшлося про боротьбу з несанкціонованою торгівлею та утворенням стихійних сміттєзвалищ. Також наголошувалось на важливості вакцинації дітей проти кору. Серед рішень комісії – відновлення укриття за адресою вулиця Свободи, 61. Його мають привести у належний стан.